Ой, я вже, напевно, добрих півгодини з тобою граюся. Що? Какаєш? Какай, какай, какай. Декілька разів зригнула. І щось ти ногами це брикаєшся, як козочка. Какаєш, напевно. Бо запах пішов не сильно приємний. Да, Богдана? Фу. Фу. Що ти так тут таке ти їла? Що ти таке їла оце? А? А хоч почути, як ти кричиш? О, о, о. Оце да кричиш. Оце лежала, лежала добрих півгодини, а тоді оце кричати почала.
Давно не чув, да?
Да, папа аж скучив за твоїм криком. Да, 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 да. Зараз, зараз, зараз. Все, папа бере на руці.